Вітаю вас на моєму каналі, на моїй першій інтеграції. І зараз ми будемо варити каву. Мені прислали дві пачки кави від 25 Roasters, Coffee Roasters. І ми будемо варити з вами фільтр. Мене проконсультували, спитали, що я люблю, які смаки, гірчинка, кислинка, на чому я варю. І мені прислали відразу помолене зерно, дуже запашне. Відразу два, щоб я порівняла смаки. Одну каву я вже спробувала. Це зерно з Уганди, і я зрозуміла, що я люблю зерно з Уганди та Бразилії, тому що воно більш насичене. Так, я відкрила другу каву. Там інший прикол, це бленд з Кенії, Перу та Коста-Рики. І зараз буду робити свій supply на свою воронку. Поки наша кава заварюється, хочу розповісти вам про промокод на каву від 25 Coffee Roasters. Це не вона впала. Ще місяць після публікації цього відео ви можете придбати каву від 25 Coffee Roasters на їхньому сайті з 15% знижкою від мене. За промокодом PUMA шукайте його в описі. Час choose our fighter. Якщо чесно, ніколи, мені здається, свідомо не пила бленд серед якоїсь іншої альтернативи, тобто там просто Колумбія, просто Уганда. Блін, це мені подобається більше, та бленд, тому що в ньому більше кислинки, а я любителька кислинки. Шукайте його в описі цього відео і насолоджуйтесь смачною кавою. Цьом!